Сьогодні ми гуляємо каскадом фонтанів Райдуга у Запоріжжі. Це цілий ландшафтний комплекс у Вознесенівському парку. Тут є каскадні фонтани, озера, де плавають качки і черепашки, зелені алеї для відпочинку і пам'ятник князю Святославу Хороброму. Атмосфера тут дуже затишна і спокійна, ідеальне місце для прогулянок.
Сьогодні у нас прогулянка з Ірою. Ми гуляємо ввечері. Так гарно сьогодні. Ми прийшли на Радугу і гуляємо. <laughs> Клас. Якраз спека пройшла. Бачите, у нас вже така тучка тут. Тут там Амстор. Такі уточки. І черепахи тут теж є. Такі вже великі, я так вже не можу вам показати. Вон їх такі голівки. Вон вони. <laughs> Такі цікаві. Плавають тут так. Черепашки. У нас дощик зривається вже. А от дивіться, як гарно. Тут у нас ще дитячий майданчик є. Ого, летить, гляньте як. Я так їх боюсь з дитинства. З самого. На мене колись наїхав так велосипед. І у мене були всі коліна розбиті. І для мене був такий стрес. Я коли їду так швидко велосипед, я не знаю, в яку сторону мені біжати. А він ще так їде, словно нас і не бачить.
Не бойся, мой. Если ближе приблизить.
Ага. Танцуючі утки. Та-та-та-та-та-та-та-та. І черепашки танцюють. Клас. Що ти розмовляють між собою, да? О, ще одна приєдналась до них. Обсуждають <laughs> новини.
Вау, какая красота.
Угу.
А от і Райдуга. Хто тут був давно, показую вам радугу нашу. Тут дуби, такі сходи. Дуже гарно і спокійно.
Эти красивые были клумбочки.
Да, чуть-чуть. Ну, ничего.
Как есть.
А тут у нас дрифт.
Юля, давай сюда уйдем, глянь. Они тут это.
Я тебя не сильно, извини.
Нет, это хорошо.
Я просто смотрю, что он на тебя прям летит. Вот, смотри, как солнышко гарненько. Вот. Таке небо подобається завжди. Воно як таке перламутрове, бачиш? Да. І от веселочка наша. Вечірнє місце наше. Гуляємо. Ще гуляємо. Ми зайшли в кафе Челентано на вечерю. Замовили там якісь страви цікаві. Зараз покажемо, принесуть нам. Тут бачите, як у нас прохолодно ввечері. Так класно, погуляли сьогодні. Це дуже чудово. І сьогодні вирішили зайти в Челентано, тому що тут дуже гарно, і там всередині гарно, і тут. І поки літо, о, ні, вже не літо, <laughs> вже другий день осені, вже ж 2 вересня. Але почувається як літо ще. Хочеться ще посидіти на вулиці, а не внутрі. Отак от. Зараз принесуть, покажу вам.
Це лимонад манго маракуя. Тут шматочки манго є, дуже смачно. А це млинець 4 сира. Такий він. Такий дизайн новий у них. Було раніше по-іншому. Ну і мохіто. Дуже хочеться чогось такого освіжаючого. То дуже спекотно зараз, хоча вже вечір. Дуже смачно. Такий манго маракуя. Клас. І от нам принесли парміджана, баклажани такі запечені з помідорами, з сиром. Дуже смачно. Клас. Так, млинці дуже смачні. А зараз парміджана теж дуже смачно. День завершується, але місто живе своїм вечірнім життям. А я беру із собою ці теплі моменти. Дякую, що були зі мною на цій прогулянці. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А ще прошу вас підписатися на мій інстаграм, ссылка на нього буде в закріпленому коментарі. Всім па-па!